Зарплатня бібліотекарів зросте на 50%, принаймні так обіцяє уряд. З 1 жовтня, за словами прем'єр-міністра Юлії Тимошенко, всі працівники бібліотек матимуть мінімальну зарплату 1600 гривень. Дві і більше тисячі отримуватимуть бібліотекарі зі стажем. Як сприймають цю новину хранителі книг, далі в сюжеті Юлії Струк.
На Коломийщині бібліотеки фінансуються з районного бюджету. Аби заплатити працівникам цієї сфери ще раз таку зарплату, району необхідно знайти додаткових 250 тисяч. А це наразі нереально, кажуть фінансисти.
Наразі я рахую, що для районного бюджету це непосильна ноша. Ми підняти її самостійно не зможемо. Тим більше, що з червня місяця 2009 року на 50% піднялися посадові оклади працівників органів місцевого самоврядування. Також необхідний був додатковий фінансовий ресурс. Вирахували ми, у нас по району 700 тисяч, на сьогоднішній день ніхто ні одної додаткової гривні державного бюджету нам не забезпечив.
В районі діє 76 бібліотек. У цій сфері більше сотні працівників. В середньому звичайний бібліотекар отримує 900 гривень. Ті, хто має стаж – 1000-1100.
Коштів у районному бюджеті наразі немає. Ми сподіваємося, раз уряд видав постанову про підвищення посадових окладів бібліотечним працівникам, сподіваюся, що і буде фінансовий ресурс державного бюджету.
У центральній районній бібліотеці 18 працівників. Всі вони мають вислугу років. Тобто, якщо обіцянка Юлії Тимошенко стане реальністю, кожен з них отримуватиме 2 і більше тисяч гривень.
На жаль, офіційних документів ми не отримали. Коли будуть офіційні документи, дійсно ми тоді повіримо, що уряд пішов на зустріч бібліотекам, бібліотечним працівникам і підвищення на 50% заробітної плати.
З 1 жовтня, як заявила Юлія Тимошенко, кожен бібліотекар має отримувати на 50% більшу зарплату. Крім того, за словами прем'єр-міністра, з 1 січня працівникам бібліотек виплачуватимуть матеріальну допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки. На все це в проєкті державного бюджету передбачено 240 мільйонів гривень.